Вітаю глядачів телеканалу UA:СУМИ. Це програма «Тема дня». Від сьогодні і протягом 30 днів на Сумщині та ще в 9 областях триватиме воєнний стан. Цього тижня в ефірі нашої програми разом з гостями ми говоритимемо про ті рішення, які приймають влада і військові на місцях, що мають знати громадяни, чи достатньо їх інформують, що виконується, а що, можливо, не виконується і чому. Безпосередньо сьогодні говоритимемо про ті рішення, які вже прийняті на рівні області, а також як вони вплинуть на кожного з нас з вами і коли ми це, власне, відчуємо. До розмови у нашій студії ми попередньо запрошували голову Сумської обласної державної адміністрації Миколу Клочка, голову Сумської обласної ради Володимира Токаря та сумського міського голову Олександра Лисенка. Протягом дня представники прес-служб повідомили нас, що прийти вони не зможуть, посилалися на зайнятість. Але сьогодні зі мною у студії представник Сумської обласної державної адміністрації Олександр Милаш, директор Департаменту цивільного захисту населення. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго вечора.
Також хочу сказати, що, на жаль, представників обласної ради та міської ради сьогодні з нами у студії немає. Ми сподіваємося побачити їх у наступних ефірах. Пане Олександре, отож сьогодні з самого ранку відбувалося кілька нарад, так, на яких безпосередньо ви були присутні. Станом на 19:20, яку актуальну інформацію ви можете нам повідомити, які рішення вже прийняті?
Дякую. Добрий вечір студії, добрий вечір всім мешканцям нашої Сумщини. І так, дійсно, на даний час, от я прибув сюди, але на даний час Микола Олексійович Клочко проводить нараду з головами районних державних адміністрацій, керівниками районів щодо постановки задач по воєнному стану. Що вони повинні зробити в першу чергу, в другу чергу, і до чого їм повинні вони підготуватися. Що стосується нарад, які були сьогодні проведені. Ну, по-перше, хочу сказати, що на базі обласної державної адміністрації розпорядженням Миколи Олексійовича Клочко був створений обласний штаб по обороні. Такі ж штаби створені у нас і в районах. І сьогодні доручення їм Микола Олексійович, головам районних державних адміністрацій, надав.
Що стосується тих заходів, які вже виконані і які планується виконувати. Ну, в першу чергу я хотів би сказати те, що сьогодні і ще раз довів Микола Олексійович Клочко, що ніяких обмежень прав і свобод громадян на території Сумщини не буде, але є певні заходи, які ми повинні виконати для того, щоб забезпечити надійну охорону і обороноздатність нашої області. Що саме я маю на увазі? Ну, по-перше, це, як я і сказав, в області створена Рада оборони під головуванням Миколи Олексійовича Клочко. Хто туди війшов? Туди війшли всі представники силових структур, керівники структурних підрозділів, підрозділів ДСНС, а також ті керівники суб'єктів господарювання, які нам необхідно заслуховувати на цій Раді оборони. За його дорученням такі ж штаби повинні, і вони вже будуть з завтрашнього дня працювати, створені штаби Ради оборони, це в містах і районах. Вони будуть виконувати безукоризненно ті завдання, які будуть ставитися їм Радою оборони області. І от сьогодні питання, які ми розглядали, і я можу озвучити це, по-перше, ми повинні посилити охорону стратегічно небезпечних об'єктів. Стратегічних об'єктів. Це суб'єкти господарювання, які мають у себе і потенційно небезпечні об'єкти, і хімічно небезпечні об'єкти, і ті об'єкти, які займаються інфраструктура, яких йде на обороноздатність нашої країни. Це можна взяти, у нас в області налічується 20 хімічно небезпечних об'єктів, де вони на даний час в промисловості використовують і аміак, і хлор. Тобто, в першу чергу, це посилити безпеку цих об'єктів, посилити охорону об'єктів адмінбудівель. Тобто це і адміністрації, це і суди, це і прокуратура, це і всі адмінбудівлі, які у нас відносяться, де знаходяться органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування.
Чий це буде ресурс? Це буде поліція, це правоохоронні органи чи...
Значить, що стосується ресурсу, є певні договори з правоохоронними органами, з Державною службою охорони, які на виконання з Національної гвардії, які на виконання доручення голови обласної державної адміністрації йдуть на підсилення охорони цих об'єктів. В районах також визначені районні адміністрації, визначаються, хто і яким чином будуть охоронятись ці будівлі. Ну, по-друге, хотів би сказати, що да, ми зможемо тільки спільними зусиллями зробити те, щоб наша обороноздатність нашої області була на належному рівні і щоб ми показали, що не так легко буде зайти сюди країні-агресора і буде надана достойна відсіч їм. Да, певні будуть заходи, які будуть проводитись обласною державною адміністрацією, районними адміністраціями, правоохоронними органами, те, щоб забезпечити таку обороноздатність.
Ми можемо це озвучувати чи ні?
Ми можемо озвучити наступне.
Будь ласка.
Це пропонується, що нам треба зробити. Я думаю, завтра вже буде підписано це розпорядження, протокольне доручення голови обласної державної адміністрації щодо певних заходів. Надані були пропозиції керівниками силових структур, правоохоронними органами, я маю на увазі, це прикордонною службою, щоб посилити несення служби на об'єктах і на їхніх територіях, а також за необхідності це треба нам обладнати і розглянути питання про обладнання блокпостів, які у нас повинні бути на в'їздах-виїздах, як обласного центру, так і там, де визначить Рада оборони по тим районам, де вони необхідні бути.
Цифри ще немає, хоча б попередньої.
Я не можу це озвучити цифри, це ми плануємо це зробити, ввести.
Угу.
Завтра буде конкретно поставлені завдання, в яких це буде районах і в яких це буде містах.
Угу.
Сразу хочу сказати жителям Сумщини, що на цих блокпостах буде надано право поліції, яка буде разом чергувати з Національною гвардією, зупиняти автомобілі. Надано буде право перевіряти документи, надано буде право робити досмотр автомобілів, на яких вони їздять, для того, щоб ніяка ситуація, яка могла би бути з боку Російської Федерації, або це якісь засланці, щоб вони в нашу Сумську область не потрапили.
Тепер я хочу уточнити, це ці блокпости і ці права, так, надані перевіряти документи, машини і так далі, вони будуть по території, всій території кордону, тобто я маю на увазі і Чернігівська область, і там Полтавська, і Харківська, можливо, чи це лише територія кордону з сусідньою державою?
Ви розумієте, що ці міста дислокації цих блокпостів я зараз називати вам не буду з певних причин.
Розумію.
Але хочу сказати, що це буде стосуватись тільки території Сумської області.
Угу.
На території Чернігівської, Харківської областей там такі ж є Ради оборони, вони також будуть приймати своє рішення. І це ми рішення колегіально приймали і доповідали Миколу Олексійовичу щодо прийняття цих заходів безпеки. В першу чергу це безпеки громадян і безпеки території Сумської області. Що стосується прикордоння, у нас 462 кілометри протяжність кордону з країною-агресором Російської Федерації. Що пропонується? Ну, по першу чергу, це в нічний час, це з 18 до 6 години ранку, обмежити рух транспорту в однокілометровій зоні прикордонного державного кордону. Тобто в однокілометровій зоні немає тих людей, які там проживають, але темний час доби можуть використати з других причин для того, щоб дестабілізувати ситуацію на території Сумської області. Тобто це буде таке обмеження тільки для однокілометрової зони. Також розглядалось питання щодо обмеження на період надзвичайного стану полювання в прикордонних районах. Це також буде в прикордонних, іменно в прикордонних районах. В інших районах не буде такого обмеження, тільки в прикордонних районах. По-друге, в прикордонних районах ті жителі, які будуть туди виїжджати, повинні мати з собою посвідчення або документ, який підтверджує їхню особу. Тобто це буде перевірятись, і вони повинні ці документи з собою мати.
Лише в прикордонних, так?
Це в прикордонних, якщо стосується прикордоння.
Угу.
Третє.
Що стосується інших заходів, також розглядалось питання щодо проведення зборів оргядра бригади територіальної оборони. Ці будуть збори проведені, дати я вам також не можу назвати, міста також поки що не можу назвати, це все буде визначено і потім додатково буде доведено, я так думаю, до засобів масової інформації. Але цей захід планується зробити. Це тільки територіальної оборони.
Оці положення, які ви називали перед цим, так, щодо там однокілометрової зони, щодо полювання, вони ще не затверджені станом на зараз.
Вони не затверджені, це надані пропозиції Миколи Олексійовичу Клочко, який це розгляне і буде затверджувати ці положення або якісь будуть внесені зміни.
Прогнозовано це може статися завтра.
Може статися завтра. Саме так. Що стосується інформування населення. Микола Олексійович Клочко звернувся до голів районних державних адміністрацій. До речі, зараз проходить ще нарада з головами районних державних адміністрацій, постановка їм завдань щодо інформування населення. Ви розумієте, не повинно бути ніякої паніки. Ми повинні це сприйняти, як воно повинно бути. І нам від цього нікуди не дітися. Ми та область, яка знаходиться на форпості з Російською Федерацією. І тільки спільними зусиллями мешканцями області, керівним складом області, міст, районів ми повинні зробити все можливе і неможливе для того, щоб наші жителі були в безпеці. І вони знали, що певні заходи проведені. Я тільки називаю ті заходи, які я можу їх сказати. Але будуть певні заходи, які я тут не можу сказати. І це буде, до речі, сюрприз для тих, які захочуть перейти незаконно або законно кордон і для дестабілізації ситуації на теренах нашої Сумщини. Це окремі, і план Б завжди є. Якщо це план А, то план Б на ці випадки завжди є, і він буде діяти.
Пане Олександре, хочу також сказати нашим глядачам, що сьогодні під час чергової сесії міської ради Олександр Лисенко також розповів про ті рішення, які були прийняті на рівні обласного центру, і зазначив, що сьогодні він отримав перші вказівки від Ради національної безпеки, а також від Міністерства оборони. Будь ласка, відео.
Шановні друзі, ви знаєте, що Сумською міською радою був створений штаб оборони, і це рішення було підписано міським головою у 2014 році. Також повідомляю вам, що вчора мною було підписано рішення про створення Ради штабу оборони.
в яку входять всі заступники, керівники структурних підрозділів, також представники силових структур, військові. І штаб вже розпочав свою роботу. І хотів би сказати, що щоб не було багато пліток, що зараз робить, над чим зараз працює штаб і які підготовчі дії ми здійснюємо. Штабом прийнято рішення про посилення режиму роботи органів виконавчих органів Сумської міської ради. Також прийнято рішення про посилення і рекомендації силовим структурам щодо посилення режиму патрулювання разом з військовими в місті Суми. Також прийнято рішення про перевірку матеріального та фінансового резерву. Ми сьогодні, друзі, з вами планували переносити проект рішення щодо змін до бюджету на трошки пізніший час. Думали, що не встигнемо працювати разом з військовими потреби, які потрібно нам буде при організації відповідних дій. Я поки що не буду назвати які. Але зараз вже щойно ви бачили, я підписував пропозиції, ми її опрацювали, тому згідно тому ми не будемо відтерміновувати прийняття даного рішення, бо воно буде одним із перших після розгляду питань учасників антитерористичної операції буде поставлено на голосування зміни до бюджету. І це буде додаткове фінансування, яке сьогодні потрібно виділити нам з вами для того, щоб забезпечити розгортання та загонів територіальної оборони, матеріальне забезпечення і далі можливості здійснення своїх повноважень органами силових структур і також військових підрозділів, які розташовані на території нашого міста. Також прийнято рішення про посилення охорони і безпеки закладів освіти, медицини і об'єктів, які забезпечують життєдіяльність нашого міста. Хотів би ще додатково додати про те, що, шановні друзі, і голова обласної адміністрації, і міський голова, і не тільки міста Суми, надавали інформацію, щоб ми зберігали спокій і не піддавалися на провокації. Я ще раз повторюю це, що сьогодні всі відповідні дії, які здійснюються силовими структурами, вони здійснюють згідно своїх повноважень і згідно регламентних документів, які є. Ми чекаємо на директиви, яким чином ми будемо діяти згідно даного закону, який прийнятий. І після того, як вони надійдуть, також ви будете, шановні друзі, проінформовані, шановні мешканці міста Суми, про те, що буде відбуватися, яким чином ми будемо працювати.
Додам також, що на території міста Суми теж з'являться блокпости. Загалом їх буде 6, 4 стаціонарних та 2 пересувні. Будуть їх встановлювати на в'їзді у місто. Пане Олександре, ще одне питання щодо військових адміністрацій. За поданням обласних державних адміністрацій, так або військового командування на територіях, де діє воєнний стан, де введений воєнний стан, можуть такі створюватись. Чи були від нас подання, адже власне рішення про їх доцільність розглядає президент. Чи вважають на місцях, що це доцільно, і чи, власне, зверталися з цим до Києва?
Дякую за запитання. Ну, хочу сказати, що <clears throat> дійсно, як і сказав президент України Петро Порошенко, що військові адміністрації утворюватись не будуть. Будуть працювати ті адміністрації, які є, і я вам хочу сказати, що ці адміністрації працюють на достатньому рівні, і ці заходи, які поставлені керівником держави, вони виконуються. Вони виконуються.
Угу.
Я хотів би сказати, що рішення Ради оборони, яке буде прийматися, воно обов'язково для виконання для всіх.
Угу. Ви згадали про ті об'єкти, які будуть посилено охоронятися. Так, я ж хочу запитати про захисні споруди. Чи є зараз увага якась до них, можливо, їх перевіряєте, якщо це можливо назвати цифрою, скільки у нас в області таких і захисні споруди, бомбосховища, власне, про що зараз йдеться. Ми маємо також інформацію у відкритих джерелах, попрошу показати її. Ось так виглядає карта, зараз її покажуть. Власне, так, які у нас є захисні споруди, будь ласка.
У нас на території області нараховується 1014 захисних споруд. Що собою представляють захисні споруди? Такого тлумачення, як бомбосховище, такого немає.
Це просто народне, так?
Це просто народне, згідно Кодексу цивільного захисту визначені, що є протирадіаційні укриття, які захищають від радіації, є сховища і є найпростіші укриття. Що стосується першої і другої, яку я назвав, протирадіаційні укриття і сховища, то в кодексі також визначено, що вони приспособлені для того, щоб прийняти найбільш працюючу робочу зміну. Тобто ці ПРУ і сховища знаходяться на підприємствах, організаціях, ті, які працюють. Також я хочу сказати, що у нас 502 захисних споруди – це комунальної форми власності. Це дитячі садки, школи, лікарні, які можуть евакуювати як персонал, так і ті, які знаходяться в цих лікарнях. Для мешканців, жителів міст і районів області є таке у мене прохання, щоб пам'ятали одне. Найпростіше укриття – це підвали. В частному секторі, якщо це частний сектор, це погреба. Тобто люди і мешканці жителів багатоповерхівок повинні для себе зробити певні умови для того, щоб вони могли зберігатись в тих чи інших сховищах.
І, на мій погляд, якщо, до речі, ми на сайті обласної державної адміністрації, Департаменту цивільного захисту, розміщення ця карта, яку ви показували, це інтерактивна карта по захисним спорудам області, де вказані і адреса, і кількість людей, які там можуть перебувати, можуть жителі ознайомитись, де більше вони до їхнього мешкання. А також ми на сайті департаменту розмістили, як діяти населенню у разі артилерійського обстрілу. Ми пам'ятаємо Маріуполь, коли були обстріли, і там людина, якщо знаходиться за 3 хвилини і більше до цього укриття, їй немає сенсу бігти до цього укриття. Вона повинна винайти ту можливість, або це в автомобілі, або це посеред вулиці, де їй укритись від артилерійських цих вибухів.
Пане Олександре, от ви назвали вже кілька джерел, де можна отримати інформацію, так? Це ось ця інтерактивна карта, це ваш сайт.
Це сайт Департаменту цивільного захисту обласної державної адміністрації.
Угу. Чи є якась, можливо, зараз на цей період створено гарячу лінію або якийсь інший канал, куди люди можуть звернутися, там, зателефонувати, надати якусь інформацію, якщо у них є, так, про якісь порушення, наприклад, або ж просто отримати необхідну інформацію. Є якийсь такий канал?
У нас завжди є цілодобове чергування в Департаменті цивільного захисту, є оперативний черговий. Якщо будуть такі надходити телефонні дзвінки, завжди інформація буде надаватися.
Угу. Хочу також сказати, що під час зустрічі з журналістами щодо введення воєнного стану Петро Порошенко, президент України, наголосив на кількох моментах, на яких саме, будь ласка.
Якщо не буде відкритого вторгнення Росії за межами операції Об'єднаних сил на Сході і незаконно анексованого Криму, я наголошую, це моя принципова позиція, ніяких обмежень конституційних прав і свобод не відбудеться. Проводьте концерти, ходіть в банки, не треба бігти до крамниці, купати сірники та сіль. Було дано доручення провести відповідну роз'яснювальну роботу голови Національного банку з банками. Ніяких обмежень на зняття депозитів, на валютообмінні операції, на поїздки за кордон для українських громадян не буде. Для російських громадян ці обмеження будуть введені. І я думаю, що це цілком виправдано.
Угу. Пане Олександре, тож про ситуацію підсумувати нашу сьогоднішню розмову. І, до речі, хочу уточнити, на початку не запитала про комендантську годину. Були такі розмови на рівні чуток, пліток. Спростуйте або підтвердьте, будь ласка.
Ну, це по закону про воєнний стан є одним із пунктів щодо введення комендантської години. Але на даний час ситуація на території області контролюємо. Ніякої немає паніки для того, щоб вводити цю комендантську годину. Тобто це питання навіть не розглядалося на засіданні Ради оборони. В подальшому, якщо виникне якась ситуація, то буде ця інформація доведена додатково.
Угу. Щодо підсумку, я, вибачте, уточнила це питання, ви хотіли щось сказати. Якщо маєте що додати, будь ласка.
Ну, я хотів би як підсумувати, сказати одне і звернутися до жителів області, що потрібно зберігати спокій. Не потрібно реагувати на ті слухи або плітки, які десь ідуть. Ситуація знаходиться під контролем. Повірте, ми і в цілодобовому режимі. Моніториться ця ситуація як прикордонниками, так і силовими структурами. На всі телефонні дзвінки відразу є якась реакція. А там, де зараз вигідно комусь розхитати ситуацію в області, в них це не вийде. Все контролюється, жителі і мешканці нашої області, вони з порозумінням до цього відносяться, тобто це у них не пройде.
Пане Олександре, хочу подякувати вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю нашим глядачам, ми сьогодні спілкувалися з Олександром Мілашем, директором Департаменту цивільного захисту населення Сумської обласної державної адміністрації. Хочу вам сказати, що це вперше за часи незалежності України введено воєнний стан. Тож ми разом з вами, разом з нашими гостями у цій студії будемо розбиратися в тому, які ж рішення приймають на рівні області, чи всі вони виконуються. Будемо збирати для вас найоперативнішу інформацію і повідомляти про найголовніше. Залишайтеся на телеканалі UA:СУМИ. Це була програма «Тема дня». Побачимось.